Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин було обрано найкращого гравця останнього протистояння проти Минаю. Для нас, уболівальників, завжди важливо стежити за розвитком кожного спортсмена, і це також викликає інтерес у інших клубів. Перш ніж оприлюднити трьох найкращих у матчі, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. Уболівальники «Динамо» визначили найкращого гравця гри 16-го туру Українська прем'єр-ліга, у якому синьо-білі протистояли Минаю 3-1. 36% опитаних віддали звання МВП матчу автору першого голу, капітану команди Віталію Буяльському. Другим за кількістю голосів в опитуванні став Андрій Ярмоленко – 16%, третім – Назар Волошин – 15%. Динамівці перемогли з рахунком 3-1 завдяки голам Буяльського, Волошина та автоголу Немчанінова. Шановні вболівальники, що ви думаєте про визнання Віталія Буяльського кращим гравцем матчу? Ви згодні з вибором? Розкажіть мені тут у коментарях. На сьогодні все. До зустрічі в наступному відео. Не пізніше.